Жителі сіл Іванівка та Миколаївка Борзнянської громади на зборах скандують «Ганьба» на адресу народного депутата по їхньому 208 округу Анатолія Гунька, якого сільські активісти вважають причетним до спроб рейдерського захоплення місцевого підприємства. Таким чином селяни хочуть відстояти державне підприємство «Дослідне господарство Іванівка», яке працює на землях їхніх сіл.
У мене не було можливості заходити сюди, тому що доступ мій сюди блокувався колишнім керівником Половиком всякими путями. Вплоть до того, що сиділи тут невідомі люди. 29 червня нарешті трудовий колектив, за допомогою трудового колективу, мене вдалося потрапити до приміщення ДПДГ «Іванівка». І з цього часу я почав працювати. Перше, що я зробив, засилосували силоса 3000 тонн, зібрали. Це вже запорука, що худоба зимою не буде голодувати. Це от за 2 тижні. Потім ці 830 гектарів вже вспахані, підготовлені до майбутнього посіву озимих культур. Це все таке мінімум, що я зробив. Ще що я зробив? Підготував склади до прийому пшениці озимої, які ще в минулому році мені вдалося засіяти, це 515 гектарів. Пшениця, яка продовольча пшениця, яку ми будемо зараз збирати, якщо у цій покидьки, скажімо так, не заважать цьому, щоб зібрати цей врожай.
Селяни, працівники та ветерани господарства виступили з відкритим зверненням до Президента України, де просять допомогти навести лад на підприємстві, захистити його від рейдерів і забезпечити роботу директора господарства Андрія Скварського.
Шановний пане президент, <clears throat> до вас звертаються жителі села Іванівка і Миколаївка Борзнянської громади Ніжинського району Чернігівської області. В нашому селі знаходиться дослідне господарство "Іванівка". Будь ласка, втрутьтесь у цей скрутний момент, коли на <clears throat> нашій батьківщині відбувається війна, допоможіть нашому господарству. Новий директор Скварський Андрій Віталійович на протязі 10 днів <clears throat> підняв господарство із колін, як то кажуть.
Чоловік приїхав осінню, спахав 500 гектарів, посіяв, за день забив яму силосну. Якби не він, скот подох.
Але йому не дають працювати. Є такий народний депутат від «Слуги народу» Гунько Анатолій, який Кришує бувшого директора державного підприємства "Іванівка" Половіка.
Вкравши в минулому році зерно з полів на суму більше 150 мільйонів гривень, Гунько і компанія хоче продовжити і в цьому році грабувати державне підприємство.
Прийшла війна. День війни, в магазинах пусто. Хліб по кусочку. Страмення, де зерно? У нас землі, багаті землі, до 4 гектара. Це хазяїн був, щоб коровам привозить з Красносільська з'їдені, бо нічим скота годувати. Страмення, люди добрі, це страмення і велике страмення. До чого ми докотилися? А в нас люди трудяки, трудяки, трудяки.
Коли в країні війна, в цей час Анатолій Гунько задля своєї користі тисне на Національну академію аграрних наук, використовуючи свої повноваження народного депутата України, вимагає від Національної академії аграрних наук відсторонити законного директора Андрія Скварського та призначити Миколу Половіка. А на сьогодні вже знаємо, що вже Голуба.
У минулому році у нас забрали з наших полів на суму 150 мільйонів гривень. Це сімечки і кукурузи. Нам доходу у нашу громаду, у наше село ніякої не було, і копійки. Ми 8 місяців не отримуємо зарплати, у нас не платиться 5 років ЄСВ, не платяться налоги ніякі, люди не отримують ні субсидій, не дополучають ні пенсій.
Просимо залишити нам директора Скварського Андрія Віталійовича, який був призначений президією Академії аграрних наук.
Відреагуйте, будь ласка, на наше звернення, допоможіть нам. Бо ми вже у відчаї, ми не знаємо, що нам робити.
Пане президенте, просимо вас доручити Головному управлінню розвідки та Служби безпеки України перевірити вказані факти щодо діяльності народного депутата Анатолія Гунька в інтересах Російської Федерації, невідкладно втрутитися і припинити рейдерське захоплення державного підприємства народним депутатом Анатолієм Гунько. І тут у нас підписів багато. Всі працівники і жителі села.
Президент, якого ми вибирали, вибирав вас народ. Просимо, зупиніть свавілля Гунька. Хорош, хорош тут, ото заводить тут базар.
У той час, коли селяни оголосили звернення до президента України, у тому числі з критикою щодо народного депутата Анатолія Гунька, до Іванівки приїхав Анатолій Гунько.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба, кричав і Хто?
А чого ганьба кричать?
Хто що довів до цього?
Хто?
Хто? Пан Гунько!
Кришування половика немає, тому що у половика вже...
Ви в його інтересах написали скаргу і відсторонили Скварського. Не брешіть. Говоріть правду.
Сьогодні Гунько, як депутат, жодного відношення до захоплень підприємства, до тітушок немає.
Будьте чесні, перш за все, з собою.
Давайте, да.
Якщо ви ніякого відношення не маєте до крадіжок, до кришування половіка, тоді скажіть, будь ласка, чому і ви тут, і Голуб тут, і решта фігурантів.
І
Учасники зборів висловили претензії народному депутату особисто і відмовилися проводити захід у присутності Анатолія Гунька, тож продовжили збори на вулиці.
Пропоную, раз народний депутат не хоче йти від нас, давайте вийдемо на вулицю і завершимо голосування там. Все.
Селяни одночасно хочуть навести лад у питаннях майна та землі. Ще в 60-ті роки в Іванівці та Миколаївці об'єднали колгосп і радгосп, тобто злили в одне ціле колективну і державну власність. Як наслідок, у 90-ті роки колективна земля так і не була розпайована. Це хочуть надолужити тепер, визначити своїх пайовиків і забезпечити їх земельними ділянками. При цьому підкреслюють, саме державне підприємство «Дослідне господарство Іванівка» залишається у державній власності.
Інвентаризацію віддільно, створення пайовиків віддільно, створення пайового фонду віддільно, звернення до суду віддільно. Це все робиться паралельно. І тут же саме головне, не в ущерб державного підприємства, тому що державна земля, вона також повинна бути захищена.
Якщо б розпаювали, хай мені там попаде 500 чи 50 соток, чи 20, я б їй все одно ж віддала б комусь у оренду, бо в мене нема ні тракторів, нічого. Я віддала, хай би чоловік розпахував їй все, а мені хай би зерна мішок чи два якогось дав, чи якусь копійку. Ми тільки за.
Головне, що ми будемо знати, що у нас є земля.
Обробити.
Буде що і дітям передати, і внукам спадщину.
Люди хочуть мати свої паї, використати своє право на свою землю. І тому сьогодні це історичне рішення. І нарешті сьогодні початок цього процесу розпаювання. Тому люди дуже задоволені, що цей процес почався.
Учасники зборів наголошують, якщо рейдери і цього року, як минулої осені, зазіхнуть на врожай державного підприємства, то селяни будуть захищати і врожай, і саме підприємство «Іванівка».
Минулий рік не повториться.
Да, минулий рік не повториться.
Це зерно наше. Будемо відстоювати.
Не будемо лягати під комбайн. Да. Зерно державне і не повинно воно бути розкрадене. Будь-ким і в будь-який спосіб, тільки Воно повинно пройти через ТІК господарства по документах, так як положено.
Будемо звертатись до президента. Ми сьогодні звернулись, був відкритий лист від колективу, сьогодні всі бачили. Будемо перекривати трасу, якщо не буде ніякої реакції. Будемо блокувати ці, якщо пригонять якісь там люди комбайни і будуть збирати наш урожай, будемо всіяко цьому препятствувати. Колектив буде мені, я думаю, сьогодні допомагати і вчора допомагав. Тобто я посилаюсь тільки на колектив. На правоохоронні органи ніякого в мене нема надії.